Всім привіт! Сьогодні в ремонті високочастотний динамік з акустики Tannoy Arden. Це достатньо велика акустика. Низькочастотний динамік в нас 15 дюймів. А ось його високочастотний динамік. Що з ним сталося? На динамік пішла постоянка, і динамік, можна сказати, дуже швидко згорів. Там, де була магнітна рідина, там катушка більш-менш ціла, як ви бачите, ось з цієї сторони. А там, де не було магнітної рідини, катушка зажарилась. Оцей кусочок провода, це я вже відмотував, міряв його. Тут алюмінієвий оміднений провод намотаний на ребро. Плоский провод на ребро мотається для того, щоб можна було регулювати щільність намотки. Тобто, якщо ми беремо якийсь низькочастотний динамік, то в пріоритеті більша щільність намотки. Якщо ми беремо якийсь середньочастотний динамік чи високочастотний, то в нас в пріоритеті менша щільність намотки, тому що нам треба меншу індуктивність, особливо якщо це відноситься до динаміка високочастотного. Катушка тут 31 мм, купол алюмінієвий. Ось хтось питався, трубочки якісь, ось такі трубочки йдуть. Ось такий хвильовод виходить. Тут купольна мембрана. Далі вона накривається таким, як можна сказати, розсіювачем, і далі виходять трубочки. Щось дуже схоже, ну, до драйвера. А далі ця, як кажуть, трубочка виходить вже на дифузор. Дифузор як продовження ось цього хвильовода. Ось така тут магнітна система. Стоїть мідний ковпачок. Ну, такий достатньо немаленький магніт. Індукцію я потім поміряю. Є невелика, як можна сказати, підкупольна камера в самому керні. Просто заглиблення. Ну, ззаді у нас нічого немає. Акустика досить свіжа. Це видно по емблемі. Акустика в нас 19 року. Ну, можливо, акустика трошки старіша, там по місяцям. Но сам високочастотний у нас 19 року, ну і акустика більш всього, що так само 19 року. Тому далі буду займатися ремонтом даної мембрани і покажу результат. Є оригінальна мембрана, яка не згоріла, вона підпалена, тому вона буде як референс, тобто, щоб відштовхуватись, побачити, який в нас вийде результат. Тому що там обмотка, ну, якби не вигоріла, але вона потемніла. Динамік працює, Без проблем, я його теж буду робити, щоб вони були, можна сказати, симетрично однакові. Ну, заодно є з чим зрівнити. Показую свій шлях до успіху, якщо це можна так назвати. Ось я підключив оригінальну мембрану, показую її параметри. Опір її 4,1 Ома, індуктивність 0,04 мГ. Перекидаю на ремонтну мембрану, тобто на цій мембрані вже стоїть нова катушка, я сюди поставив нову катушку. І дивимось результат. Опір 4,2, індуктивність 0,04. Тобто точно така сама індуктивність, як на оригінальній катушці. Це немаловажно, тому що ну, якщо робити в стандарті цю катушку на круглому проводі, то індуктивність буде більша. Ну, я тут трошки схитрився, тому нова катушка, хоч вона намотана круглим проводом, вона виходить повністю на заводські параметри. Там 4,2 чи 4,1 тут не принципово. Тут принципово більше індуктивність, тому що ця індуктивність, не індуктивність, цей опір там 4,2, 4,1, він буде пригати в залежності від температури. Ось, показую вам, що таке термокомпресія. Наприклад. Зараз підключив, бачите, підключаю оригінальну катушку, тут опір 4,1. Доторкуюсь просто до катушки. Тобто я її прогріваю. Оп, і вже 4,2. Тому що я своїм пальцем її трошки прогрів. Це називається термокомпресія. Тобто, коли в нас катушка динаміка прогрівається, в неї суттєво збільшується опір. Суттєво збільшується опір. Це її там підігрів, там, можливо, там, на пів градуса, на градус, і в неї вже опір на 1/10 збільшився. А коли це в реальності, і там катушка прогрівається там, до 50 градусів, 60, то там конкретно змінюється опір. Ну, звичайно, параметри пливуть. Тому, в принципі, можна ставити ось цю ремонтну мембрану, на яку я встановив нову звукову катушку, і міряти ЧХ, подивимось, що там у нас вийде. Ну, має, в принципі, бути все дуже близько до оригіналу, тому що параметри дуже-дуже близькі. А ось, напевно, саме цікаве — це низькочастотні динаміки. Динаміки тут не маленькі, враховуючи, що це побутова акустика, вони мають розмір 15 дюймів. Працюють вони на 2-дюймових катушках, не самі великі катушки, але це не так важливо, важливо параметри. Параметри ми їхні подивимось, і я вам їх покажу. Що буду робити по низькочастотних динаміках?
Я порекомендував власнику замінити гнучкі виводи, тому що вони тут дуже тонкі. Не знаю чому таноївці на всі свої динаміки ставлять однотипний провід. Тобто, що на 15-дюймовому динаміку ось такі тоненькі провода стоять, що на 8-дюймовому, без різниці. Таке враження, як то вони його закупили там 100 кілометрів того кабеля і просто його використовують кругом. Мало того, що цей кабель тонкий, то він ще дуже довгий. Якщо подивитися, він ось тут починається, далі переходить на шайбу, далі до дифузора і закінчується ось тут. Ось. Ось він закінчується. Камера не дуже фокусується, ну, в принципі, зрозуміло. Для порівняння вам показую ось середньочастотний динамік, і в нього такий самий провід по товщині, плюс-мінус. Ну, це середньочастотний динамік, і тут ці провода, ну, вони там по 3 см, а тут, певно, вони по сантиметрів 15. Плюс, це ви не бачите повністю весь провід. Цей провід переплетений з нитками. Тобто це не такий провід, як у вас йде акустичний. Тобто тут половину провода, половину ниток. Тобто якщо взяти в реальності звідси забрати нитки, то цей провід буде як мінімум в 2 рази тонший. Тобто ваші ці всі провода, отакі в палець, або от удави, закінчуються ось тут. Якщо ми беремо якийсь середньочастотний динамік, то це ще куди б не йшло. А якщо ми беремо якийсь 15-дюймовий низькочастотний динамік, де вже проходять якісь нормальні струми, то це дуже тонкий провід. Тим більше він дуже довгий. Що нам дасть заміна цього провода? Трошки понизить повну добротність. Збільшить коефіцієнт електромагнітного зв'язку. Тобто динамік буде працювати більш точно. Да, там параметри там сильно не попливуть в цього динаміка в плані того, що вони там якось сильно зміняться. Ну, як не крути, трошечки вони зміняться. Тому на кожному з динаміків я його заміню. Тут, в принципі, тільки заміна гнучких виводів. Що можна сказати взагалом по динамікам Tannoy? Можу сказати, що Tannoy собі не, як то кажуть, не зміняє, і культура цього всього збирання, вона як раніше була не дуже добра, так і зараз вона стала не набагато краща, тому що якби акустика сучасна, але зараз практично ніхто так динаміки не збирає. Якщо ми подивимось, як приклеєні там центруючі шайби, То ми бачимо, що це все дуже гидко. Клей виступає тут. Ось якийсь клей. Як будто хтось з носа наковиряв і ось так сюди намазав. Що в одному в динаміку, що в іншому, якби культура збирання не дуже добра. І це ще при тому, що ці динаміки, можна сказати, нові відносно. Це 19-й рік. В більш старіших моделях Tannoy там все ще набагато гірше. Якщо подивитися на ті фільтра, як ті катушки намотані, як то все приклеєно, там все набагато гірше. Тут вже краще, але є ще куди якби прагнути, є куди рухатись. Та навіть подивитися на рами. Дивимось уважно на одну раму і на іншу. Тут рама вся золотиста, тут тільки кромка рами, тобто фланець пофарбований, а рама тільки в ґрунті. Ось там десь якось там зачепило тою фарбою. При тому, що це динаміки одної серії. Ось один динамік робився 19 числа в час 34, один динамік робився так само 19 числа в 12:12. Тобто, можливо, людина ще була сонна, повністю його не пофарбувала, тому що було ще 12:12, а в 13:34 вже трошки роздуплився і зрозумів, що треба повністю раму фарбувати. Ну, воно ж це все пройшло, тобто контроль. Тобто їм там, можна сказати, пофіг. Тому що вони ці динаміки провіряли і наклеїли оцю лайбочку. Значить, все хорошо. Покрашена, не покрашена, ніхто туди не заглядає. О, це така культура в таноївців. Це те, що якби до чого в мене є якісь питання. А так, в принципі, тут все більш-менш, можна сказати, по таноївському. Взагалі, фірма Tannoy, вона від своїх концепцій старається не відходити. В плані того, що вони не сильно експериментують з чимось, є там базові якісь там твітера, є якісь базові динаміки, вони якось там їх комбінують, хоча там я не можу сказати, що в них мало моделей акустики. Ну, якщо навіть подивитися на твітера, зараз, ну, в сучасній акустиці стоїть ось такий твітер на катушки 33 мм. Він комплектується вже з більшими динаміками. А там, де менші динаміки, то стоїть твітер з катушкою 25 мм. І ось такий твітер, який стоїть в акустиці там 19-го року, точно такий самий твітер буде стояти в акустиці, який там, ну, вона буде на 20 років старша. Точно такий самий твітер, точно така сама мембрана. Тобто вони Там не париться з тим, що потрібно щось там міняти якось глобально, щось змінювати. Акустика популярна, акустику купують, акустика звучить. Якби, коли, як людина казала, коли в тебе стоїть там по тій динаміки чи по ту акустику черга, то для чого там щось ще придумувати, якийсь велосипед? Тому якось так це все робиться. Тобто, до чого веду? З часом мало що змінюється в концепції самої акустики. Немає якихось там експериментів, там як 30-40 років матеріал там купола був алюмінієвий там сплаву, так і зараз. Ось що можу сказати про сучасний і несучасний Tannoy. Да, вони підтягнулися, трошки почали динаміки і фільтра, і це все, і корпуса робити краще, але все одно якби є куди рухатись, я вам показував. Тут вроді дивишся все гарно, культурно, тут починаєш вже дивитись там на ті шайби, і ти бачиш, що тут куча клею якогось поляпаного. Ось, ну куди вон? І це на одному, і на іншому динаміку. Ну, може, ось така якась зміна була. Якісь там вони там сиділи чаморочні і собирали ці динаміки. Я розумію, що сюди ніхто не дивиться, на звук воно ніяк не впливає. Але все одно, от, ви ж бачили це все. Могли би відбракувати хоча б один динамік, оцей, що з напівпофарбованою рамою. Ну, маємо те, що маємо. Динаміки вже відремонтовані, що в цілому можу сказати по динамікам. Виходячи з тих характеристик, які я намірив, можу сказати, що динаміки класні. Тобто по параметрам тут ніяких питань немає. І по якості, як ці динаміки зроблені, ті самі дифузори, ті самі рами, магнітні системи і так далі. Да, можна придертися до косметики в плані збирання динаміків, тобто зібрані вони, можна сказати, так собі, але, так як я говорив, це така культура збирання в таноївців, тобто від цього нікуди не дінешся. Якщо взяти в цілому, подивитися на то, як вони спроєктовані, то тут взагалі ніяких питань не виникає. По високочастотним динамікам можу сказати, що динаміки грають, ну так, трошечки натягнуто до 20 кГц, в них там є невеликий спад, но вони і грають низько. Тобто ці два динаміка, низькочастотний і високочастотний, вони грають в такому якомусь компромісі, тому що з'єднати великий динамік Низькочастотний 15-дюймовий і високочастотний динамік, не маючи там середньочастотного динаміка, досить важко. Тому що низькочастотний динамік з певних причин він не може грати високо, тому що в нього виникають певні проблеми. Тому і високочастотний динамік потрібно різати дуже низько. Частота поділу, тобто ці динаміки зшиваються на 1100 Гц. Тобто високочастотний динамік грає досить низько, і він повинен грати досить низько з мінімальними спотвореннями. Тому якщо б його різати там повище, то в принципі цей динамік можна було б зробити більш верховий. Ну, так як цей динамік ріжеться більш низько і йому потрібно грати нижче, то трошечки є спад по високим частотам. Ну, ці всі питання закриває Super Tweeter. Ну, Tannoy, можливо, міг би зробити цей динамік кращий трошечки по верхам, щоб він і так низько грав, і по верхам був трошки кращий. Ну, це прийдеться застосовувати якісь там мембрани. Я не говорю там про алмазні, можливо, там застосовувати якусь бериліву мембрану. Там. Вони не будуть з цим паритись, в них є супертвітер, і вони не будуть цей динамік робити в собівартості в 2 рази дорожчий, щоб зробити там верха краще там на якихось там 2 дБ. Тобто супертвітер всі ці питання закриває. Да, є акустика, в якій Tannoy акустика, в якій зроблено, на мою думку, все, ну, максимально ідеально, це моделі Kingdom. Ну і ціни там зовсім інші. Якщо взяти якісь більш старіші п'ятнашки таноївські, там, ну, все набагато ще гірше. Там стоїть інший твітер, і він грає ще нижче, тобто в нього спад починається ще нижче. Тому, в принципі, ось такі в нас динаміки. Поміняв гнучкі виводи, ось так вони виглядають. Ось старий гнучкий вивод. Довжина загальна їх, я їх спаяв 35 сантиметрів, і опір на них на двох виводах майже пів ома. Тут десь 0,15. І опір зменшився десь приблизно на 0,35. Ось. Тому зараз ще покажу, які вийшли параметри. По параметрах високочастотних динаміків. Так як в мене одна залишилась оригінальна мембрана, я вже від неї відштовхувався, тобто порівнював її з ремонтною. Як це все робив? Робив я це все абсолютно в однакових умовах. Для цих динаміків це дуже принципово, щоб отримати максимально точний результат. Тобто я спочатку ставлю в магнітну систему оригінальну мембрану, роблю замір, далі в ту саму магнітну систему Ставлю ремонтну мембрану, в якій я міняв катушку. Чому в ту саму магнітну систему? Тому що дані динаміки дуже чутливі як до температури зовнішнього повітря, так і до кількості магнітної рідини і її в'язкості. Тобто я ставив мембрану в ту саму магнітну систему з тою самою кількістю магнітної рідини і одну, і другу в тих самих температурних умовах. І такий в нас вийшов результат. Червоний графік – це оригінальна мембрана, зелений графік – це вже ремонтна мембрана. В оригінальній мембрані трошки менше RE, на неї йде трошки більше потужності, тому, як ми бачимо, по всьому діапазону, ну, десь плюс-мінус вона голосніша на пів децибела. Ще один момент, що я вперся в магнітну рідину. Тобто для цих динаміків, щоб отримати максимально точний результат як оригінальний, важливо в'язкість магнітної рідини і кількість магнітної рідини. Коли я перший раз поміняв магнітну рідину, то я побачив, що той самий ремонтний динамік відрізняється від того, що було залито в нього заводу. Тобто прийшлось міняти магнітну рідину, тому що вона тут йде невеликої в'язкості. Першу магнітну рідину, яку я заливав, вона була більш в'язка, тому і графіки в нас відрізнялись. Залив нову магнітну рідину і, в принципі, стало все плюс-мінус на своє місце. Так само в'язкість, так само кількість, вона впливає на характеристики динаміки. Тому що там недавно хтось мені писав під моїм відео, що я там можу доказати, що воно нічого не впливає. Ну, мені доказувати нічого не потрібно, тому що я над цим проводжу багато часу, я займаюся цим, ну, якби не аматорськи, а на постійній основі, і, ну, мені є що сказати, і я це все пройшов, можна сказати так. Показую так само спотворення. Це в нас динамік оригінальний графік спотворень, а це вже абсолютно в тих самих умовах ремонтна мембрана, в тих самих температурних умовах з тою самою магнітною рідиною. Ось, оп. Ось такі в нас спотворення. Тобто, якщо ми дивимось, ну, будемо брати, наприклад, там, де їх саме більше, це 1 кГц. Ремонтна мембрана ТХД 0,45. Ось. Кажу ремонтна мембрана, оригінальна мембрана ТХД 0,45. Ремонтна 0,29.
Тобто на ремонтних мембранах трошки менші спотворення, я не можу сказати, що вони там суттєво менші. Ну, якщо взяти так, то десь, ну, на відсотків 30 як мінімум вони менші все одно. А ось вже динаміки, які я міряв в більш холодному приміщенні, тобто в більш холодній майстерні. Ось, як ми бачимо, тут же відразу між одним ремонтним і іншим ростуть спотворення, ну вони все одно на одному кілогерці будуть, ось, наприклад, візьмемо 1 кілогерц ремонтна мембрана в більш холодних умовах ТХД 0,3 і оригінальна 0,45. Ще одна ремонтна 0,36. Якщо брати, підігрівати динамік, от, я це не буду знов робити, я міг би це показати, от, поставити динамік коло дуйки зараз, а може вони вже і прогрілися, ще раз замірити, тому що я їх міряв до обіду. Ось. Підігріти трошки, щоб динамік трошки прогрівся, у нього прогрівається підвіс, то відразу тут в області більш низьких частот ТХД падає. Тому що були однакові абсолютно результати, мають бути абсолютно однакові умови. Плюс-мінус по цьому всьому можу сказати, що вийшло дуже близько все до оригіналу. Покажу вам тілі смоли низькочастотних динаміків. Як я міряв. Так, перший динамік у нас, ну, у нас вроді мірявся, да. Перший динамік я міряв так, як є. Ось. А до другого динаміка я підключив ось ці проводки, які мають пів ома. І показую, як будуть мінятись параметри. Ось ми дивимось, повна добротність 0,33. Якщо ми додаємо оці проводки, які там були, які мають опір пів ома майже, то в нас добротність з 0,33 росте на 0,35. Динаміки не прогрівались, в принципі, я просто так зробив замір. Резонансна частота в них 22 Гц. І це динаміки, ну, якби не прогрівалися, не розминалися. Тобто десь робоча резонансна частота в цих динаміків 20 Гц. Ну і, грубо кажучи, плюс-мінус повна добротність в них там 0,33, 0,35. Якщо з цими проводками, грубо кажучи, то в них повна добротність десь буде 0,35. Якщо з нормальними гнучкими виводами, то повна добротність буде десь 0,33. Ось так. Ну, не десь, а вона так і є. Ось.
0,33. Тому, в принципі, якщо брати ці динаміки, дивитись, що вони стоять в фазоінверторі, то можна сказати, що в них еталонні параметри для фазоінвертора. Ну, добротність 0,33, резонансна частота 22 Гц, ну, хай вона робоча десь буде 20. Тобто динамік дуже м'який, він дуже легко відкликається на самий такий слабкий сигнал в плані того, що він буде чутливий до всього. Тобто він буде всі басові деталі відпрацьовувати, реагувати на них, працювати нормально з маленької потужності. Ну, механічна добротність хотілося, щоб вона була трошечки більша. Хоча б до 5. Ось так. Ну і так можу сказати, що в принципі по своїм характеристикам динаміки як побутові, можна сказати, чудові динаміки. Тому всім бажаю гарного звуку і до побачення.
The old folks always told me the blues will see you through. And I'm standing on the fault line, playing my blues for you. I went looking for a fantasy, only to find the truth. Came out to the West Coast, seeking fortune and fame. Landed in the only city in the world with initials for a name. Now the warm summer breeze and the tall palm trees can really, really fool you. This old blues man knew I didn't have a clue. He said, "Son, let me school you. This ain't Hotel California. This is a motel up in Hollywood. And all that talent that you think you have, I hope will do you some good. They will smile in your face, stomp on your blue suede shoes, send you packing with your West Coast blues. Yeah, welcome to the fault line.